Саша, це не перший для тебе чвертьфінал Єврокубка. Ти виходив з Б К Донецьк, страшно сказати, одинадцять років тому в чвертьфінал Єврокубка. Які зараз відчуття?
Ну, в першу чергу хочеться привітати всіх. Це історичне досягнення для нашого клубу, але ми ні, ні в коєму разі не будемо зупинятися і вже будемо продовжувати наш виступ у Єврокубку вже з грою з так знайомою, можна сказати, для мене, з Прометеєм.
Ти не тільки не перший раз в чвертьфінал Єврокубку, да, ти так само був і в Прометеусі, і, я гадаю, бачив і ігри сучасного Прометеуса. Що скажеш про цю команду?
В першу чергу, так, я вже виходив з Прометеєм в четвертьфінал, і тоді ковід завадив. Ковід завадив нам, нам тоді виступати. І в першу чергу хочу сказати, що змінилася команда майже на сто відсотків, залишився тільки асистент і капітан команди, який був зі мною, це Нікос Гікас, також один місцевий гравець. А так команда змінилася майже, майже, майже на сто відсотків.
Не можу не згадати тему травм. Я бачу, що ви дещо перебудували вже гру. Наскільки вже звикли, наскільки от відпрацювали оці нові взаємодії, так, без Кеннеді та Дениса?
Ну так, у нас, можна сказати, і всі вважають, що у нас стала більше позиціонна гра, але тренер наголошує на тому, щоб ми все-таки грали як раніше, більше грали транзицію і більше швидше були в нападі. Якщо Агада повернеться і буде грати проти Прометея, я думаю, ми повернемося до нашого стилю гри, який був до цього.